У Чернігові вже понад 4 місяці не відбувається сесія Чернігівської міськради. Востаннє депутати збирались в сесійній залі для ухвалення рішень 10 липня 2024 року. Відтоді протягом 4 місяців тимчасовий очільник Чернігівської міськради Олександр Ломако двічі намагався зібрати депутатів для проведення сесії. Утім, жодного разу йому це не вдалося. Відтак, політична криза у Чернігові триває. Дива для чернігівської влади не сталося. І на сесію, що була запланована на 19 листопада, зібралося лише 17 депутатів з 42.
В повному складі відсутня «Слуга народу», партія президента, в повному складі відсутня «Європейська солідарність», в повному складі відсутній «Наш край» і в повному складі відсутня заборонена ОПЗЖ.
Опозиційні депутати вимагають відсторонення секретаря Чернігівської міськради Олександра Ломако, адже з їх слів він не здатен повноцінно виконувати покладені на нього обов'язки тимчасового очільника міста.
Це не питання якихось протистоянь політичних сил, це питання до однієї людини, яка не справляється з покладеними на нього завданнями, яка не спроможна працювати на тій посаді, на якій зараз знаходиться.
Ми хочемо замінити виконуючого обов'язки міського голови секретаря Чернігівської міської ради, обрати іншу людину.
Незалежний політичний аналітик Андрій Подвербний також визнає той факт, що в Чернігівській міськраді існує політична криза. Разом з тим він чітко називає її причину.
Що загострюється криза і протистояння між групою депутатів, яка орієнтована на керівництво Чернігівської міської ради, і опозиційною групою депутатів. А опозиційна група депутатів, вона виступає за те, щоб змінити секретаря міської ради. Тобто, відповідно, вони весь упор роблять на це питання.
19 листопада в Чернігівській міськраді було заплановано засідання 43-ї сесії. Ще до її проведення деякі з депутатів ради назвуть її незаконною.
По закону, по законодавству України Олександр Ломако мав продовжити 42-гу сесію, в якій він оголосив перерву, і яка досі не закрита. Але він оголошує 43-ю сесію.
Підтверджує незаконність 43-ї сесії Чернігівської міськради і правозахисник Микола Торбєєв. Регламентом діяльності міськради передбачений порядок відкриття та закриття сесій ради, а проведення 43-ї сесії цей регламент порушує.
Стаття 19, де говориться про те, що закриття сесії відбувається після розгляду всіх питань порядку денного. Тобто, якщо якесь питання було включено в порядок денний поточної сесії, то така сесія не може закритися. Призначати наступну за черговістю сесію, не закриваючи попередню, це буде пряма суперечність з законом.
В даному випадку про місцеве самоврядування.
Ну, власне, 43-я сесія міськради так і не відбулась. Причина для Чернігівської міськради традиційна – відсутній кворум. Нагадаємо, на засіданні зареєструвалось лише 17 з 42 народних обранців. Цікавим є той факт, що на засідання прийшли навіть не всі представники так званої монобільшості з фракції «Рідний дім».
Та єдність, яка була у фракції «Рідний дім» ще 2 роки тому, зараз її вже немає. Ну, напевно, деякі депутати розуміють, що у такому форматі працювати неможливо, і в першу чергу повинно зосередитись на життєдіяльності громади, на допомозі Збройним силам, на розвитку, на відбудові, а не на якихось політичних амбіціях окремих людей.
Отож, підсумовуючи усе сказане, маємо наступну політичну ситуацію в Чернігівській міськраді. Понад 4 місяці сесія не відбувається. Опозиційні депутати невдоволені та вимагають зміни секретаря міськради для продовження роботи. А монобільшість, схоже, переживає крах. Політичні настрої в Чернігівській міськраді свідчать про те, що її керівництво не в силах впоратися з наявними викликами.
Повинна бути якась згуртованість, організація процесу, конструктив, компромісні варіанти. А те, що ми бачимо, відбувається певна маніпуляція, певні провокації, якийсь саботаж. А кандидатура розглядається будь-яка, і в тому числі з фракції «Рідний дім». Я гадаю, що там знайдуться гідні кандидати на цю посаду, які зможуть врахувати усі досвід усіх недоліків, усі, скажімо так, нагальні потреби та усю специфіку та стати гідною заміною.
Наступну сесію Чернігівської міськради планують провести у грудні 2024 року. Та чи матиме вона кворум, та чи запрацює загалом Чернігівська міська рада, стане зрозуміло з часом.